У славетну велич століть йде історія українського народу. Чимало страждань зазнав він за всі часи, але щоразу мужньо і відважно боронив свої терени. Триває боротьба і зараз, та козацький дух не має рівних. Гордо і велично, щиро і рішуче, осяяна візерунком вишиванки, постає над світом Україна. Вільна, сильна, непереможна.
Доброго вечора! Ми з України!
Код нашої нації нитками закарбований у яскравих палітрах вишиванки. Це прояв культури та ідентичності. Вона підкреслює велич, силу і волю. Одягнені у вишиванку, ми знаємо, як боротися за свої ідеали і мрії.
Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. У нас є майбутнє, моя Україна.
Світлий ранок милує замріяні очі української дівчини. Овіяний серпанком та різноквіттям віночку, він запрошує до білої батьківської хати, зелених галявин та символу нашої незламності – червоної калини.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо, гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо.
Українці завжди прагнуть перемогти, а кожен наш крок сповнений волі і рішучості. Саме ця енергія, щирість почуттів та материнська любов робить народ нездоланним в будь-яких складних ситуаціях.
Вона мене колисала, дала мені ритм і, напевно, силу волі не забрати в мене, бо дала вона, напевне, знала, може, більше і від Соломона. Ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, воно не розбудить, не будить мене сильні бурі, забере бабулі дві дулі, ніби вони кулі. Дуже добре знала мене, не була обманута, як була дуже втомлена, гойдала мене в такт.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Ми єдині у прагненні до свободи. Наші наміри світлі, мрії яскраві. Візерунком вишиванки простягається дорога українському народу до омріяного, мирного ранку. Кожен крок уперед наближає нас до перемоги!
І побачать наші діти зелень київських каштанів.
Маріуполь буде жити! Харків з попелу повстане!
За село і місто кожне помстимося неодмінно.
Відсіч дати злу спроможні сини й доньки України.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, Нас не здолати, зламані грати. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Єднаймо піснею щирі серця, народу добробуту й сили.
Майбутнє країни не має кінця, допоки не втратили віри.
Вишиванкою об'єднана країна, дух та воля у нас ніколи не вмира.
Хай лунає крізь роки.
Ми Україна!
Є, була і буде ще жива.